Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 2 жовтня, Городище Черкаське, показую вам богатяновський. Він уже не один рік у мене. Він добре тягне навантаження. Якщо хороший рік, то він ще й добре вистигає, і ягода має гармонійний такий солодкий, з легкою, приємною, яка гарно ну, как би, гармонійний смак має ця кислинка. Ну, да, він плодоносить, він тягне навантаження, таке дуже гарне, дивіться, все, які ягоди, які грона. Грона середнього розміру, у нього такі до кілограму, але вполне компактно вони виглядять. І він постійно витягує всі навантаження, які на ньому були. Богатяновський станом на 2 жовтня. Сьогодні роблю першу зрізку, ми йому дали вистоятися на лозі, тому він зараз буде солодкий і хороший на смак. Всього вам найкращого. До побачення.